Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У ніч проти четверга, двадцять п'ятого травня, у будівлі Міністерства оборони Росії у центрі Москви спалахнула пожежа. Місцеві жителі скаржилися на задимлення та їдкий запах гару в повітрі. Стверджується, що пожежа сталася на одному із балконів. Про це повідомили російські пропагандистські ЗМІ, посилаючись на ем ен ес. На місце події прибули екстрені служби. Причина займання наразі невідома. Потім, коли дим уже розвіявся, у повітрі все одно відчувався сильний запах горілого пластику. Пізніше РосЗМІ запустили версію про те, що ніякої пожежі нібито й не було, задимлення виникло від запуску генератора. Факт загоряння не підтверджено, оскільки після прибуття пожежного підрозділу загоряння не виявлено, так само, як і відомостей про постраждалих не надходили, заявили в ГУ ем ен ес ер еф по Москві. За даними телеграм-каналів, відбувався підрив бомби в кабінеті Шойгу. Його не було на місці. Джерела зазначають, що почалася пряма і відкрита війна. Пригожин пішов ва-банк. За словами експерта Кирила Рогова, кухара Путіна, впевнений, що повномасштабне вторгнення в Україну є помилкою. Крім того, можливо, що зе ес ер еф доведеться відступити із захоплених міст. Голова пе ве ка «Вагнер» Євген Пригожин збирається здати Бахмут, але звинуватити в провалі битви за місто голову Міноборони Російської Федерації Сергія Шойгу. Такі плани він будує з темника. Про це заявив російський політолог Кирило Рогов у Фейсбук. За його словами, глава вагнерівців збирається максимально принизити Шойгу, проте набагато обережніше ставиться до начальника Генштабу Збройних сил ер еф Валерія Герасимова. Примітно, як пише Рогов, Пригожин упевнений, що повномасштабне вторгнення в Україну є помилкою, ба більше, можливо, що Збройні сили Російської Федерації доведеться піти з окупованих територій чи відпустити. Війна буде довгою та кривавою. Проте перемога Росії все одно не світить. Якщо підемо і просто повісимо Шойгу на Червоній площі, то це буде нормальне свято перемоги, зазначив Рогов. Глава пе ве ка «Вагнер» вважає другим ворогом адміністрацію президента Російської Федерації, оскільки тамтешні чиновники не відчувають духу війни. Однак прихильно Пригожин ставиться до генералів Михайла Мізінцева та Сергія Суровікіна, а також до еф ес бе. Також Пригожин критикує російських пропагандистів, таких як Володимир Соловйов і Маргарита Симоньян, оскільки вони не розуміють, що таке справжній патріотизм у Росії. Якось мені так здалося, такий темник, як замовник питання відкрите, але напряму вітру зрозумілий. І головне, ніякої ворожості до України, всі емоції боротьби спрямовані всередину на боротьбу зі внутрішнім ворогом, зазначив Рогов. Нагадаємо, що Пригожин у своєму інтерв'ю російським пропагандистам звернув увагу на поведінку дочки та зятя міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Чоловікові Ксенії Шойгу, блогеру Олексію Столярову, треба перестати трусити булками. За його словами, Олексія Столярова проглядається міцна блакитність. Крім того, в інтерв'ю глава вагнерівців заявив, що загальна мобілізація в Російській Федерації неминуча. Глава пе ве ка «Вагнер» побачив плюс у мобілізації в прикордонних регіонах Російської Федерації, оскільки мобілізовані воюватимуть поруч із домом. Він також заявив, що вважає себе важливою фігурою в російсько-українській війні та поважає рішення ГУР Міноборони України його усунути. Я завжди говорю про те, що до противника треба ставитися з повагою. Безумовно, з повагою я ставлюся і до такого їхнього рішення. Звичайно, Пригожина як одного з важливих суб'єктів цієї війни необхідно ліквідувати, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.